Доброго дня! Вас вітає Музей мистецтв. сьомого березня в нашому музеї була відкрита виставка під назвою «Весна, квіти і жінки». На нашій виставці були представлені як твори професійних художників, членів Національної спілки художників України, так і художників-початківців, і навіть художників-аматорів.
Проведення такої виставки, яка дарує подих свіжості, краси та натхнення, стало гарною традицією початку весни.
Образ жінки в образотворчому мистецтві – це без перебільшення вічна тема, до якої знову і знову звертаються художники від періоду первісного мистецтва і до наших днів. Незбагненна жіноча душа та її багатий внутрішній світ надихнули і митців, що представили свої твори на виставці у Музеї мистецтв.
В експозиції представлені чарівні жіночі образи в різноманітному виконанні. Це тонкі живописні нюанси у творах Людмили Демиденко та Ольги Голуб, яскравий та декоративний підхід у роботах Тетяни Діанової, імпресіоністичні жанрові сцени Марії Некрасової, традиційний реалістичний живопис Романа Ткаченка, графічні техніки у виконанні Дмитра Тотока та Володимира Гуменного, східні мотиви у творах Світлани Чихун. Також заслуговує на увагу глядача міні-арт Ігоря Смичика, виняткові твори якого відтворюють жінок у властивій йому художній манері крізь призму постмодернізму. Своєрідними постають жіночі образи в живописних полотнах Аліни Ліндау. Картини створені олійними фарбами з поєднанням різних експериментальних технік, від експресивних бризків та тонкошарових напилень до чітких аплікацій мастихіном. Також в експозиції представлені картини подружжя художників з Харкова, це Олександр Брітцев та Нелі Кірман.
Треба зазначити, що роботи Олександра можна побачити не тільки в виставкових залах нашого музею, а й на будівлях нашого міста, оскільки Олександр Брітцев є відомим художником-муралістом і створив два великих мурали, розташовані в центрі міста Кропивницького. Окрасою експозиції є натюрморти з квітами. Авторами даних картин є Аліна Славгородська, Ірина Кухаренко, Анатолій Кімнатний, Наталія Корнілова, а також голова Кіровоградської обласної організації Національної спілки художників України Андрій Хворостов. Прихід весни оригінально зображений на картині Оксани Калюжної «Котик з котиками».
Також заслуговують на увагу глядача картини художниць-аматорок Марини Соколовської, Тетяни Сніжкової, Діни Троцької та Марини Притиковської. Сподіваємось, всі, хто завітає до музею мистецтв на нашу виставку, знайде в представлених творах багато цікавого на будь-який смак.
А представлені твори подарують відвідувачам гарний весняний настрій.